Чергове зрежисоване шоу і зміна потоків, затримання директора Пінап Зотька за держзраду. Реальність: казино працює, гроші виводять далі. Просто не тільки через російські офшори, а тепер через правильні платіжки, з яких мають відсоток силовики. В результаті Пінап дозволили показати прибуток вдвічі менше, а податки відповідно також. Хоча люди не стали менше грати і програвати. А Зотька вже готують до звільнення під заставу. Через Укргемтехнологі Пінап виводив мільйони на Кіпр, через Гуруфлоу росіянина Пуніна. Понад 260 мільйонів нібито за програмне забезпечення. Через них йдуть платежі в обхід санкцій через Ківі, Мир, Яндекс.Мані. Російська Фонкор, власники Пінап, платять в бюджет РФ мільярди. Далі працюють пов'язані УГТ, Вікторія Софт, Турбо.ЮА, Траніта Девелопмент, Аліса Продакшн, Маура, Стентон, Фенікс і інші, котрих не помічають СБУ, ДСР, ДБР, НБУ і Фінмон. Нічого не блокують. За нашими скаргами справи просто ховають. Прикривав раніше Країл, зараз Федоров з його Плейсіті. Ми не віримо в ці шоу з затриманнями, бо за ними стоять мільярдні схеми. Тому ми звернулись до Visa, MasterCard, FATF та правоохоронців ЄС. Вимагаємо блокування всіх транзакцій Пінап і пов'язаних компаній, бо це не просто про податки, це про легалізацію доходів агресора, російський вплив і повну дискредитацію наших органів. А ви як думаєте, це боротьба чи цирк? Пиши в Телеграм.